Всім доброго ранку. Ми з України. Розпочну я з запитання. Вчора пан Едуард мені задав таке запитання. Яка собі вартість обходиться оці холері? Скажу зразу. Хто ще не розпочинав палити, чи ще тільки розпочав, покидайте зразу. Це дуже-дуже пагубна звичка. Да. І я думав зразу розповісти, все розкласти по полочках, але не буду я нічого розкладати. Скажу вам так, пане Едуард. Е, ви казали двадцять пачок у день. Значить, виписую я раз у місяць кілограм отой мішечок табака і дві пачки по п'ятсот штук трубок. Якщо брати так, як ви попитали, по пачки у місяць, це виходить, що виходить у нас шістсот штук, да? А у тих двох пачках це тисяча штук. Значить, на місяць виходить шістсот штук. Залишається чотириста. Бо воно мені хватає, вистачає більше, як на місяць оцієї порції. По цінах із доставкою обходиться оця ящик цей е, табак і трубки з доставкою виходить дев'ятсот тридцять гривень. А як я брав тоді блоки, купував цигарки, то виходило щось три чи навіть три з половиною тисячі. Ну от, ви собі там порахуйте. Я не хочу рекламувати цю табачну монополію. Це дуже-дуже погана звичка. Якщо хто палить, то переходьте на це. Дешевше для сім'ї. Ну, для вашого здоров'я воно дешевше не буде, а для сім'ї в фінансовому плані буде дешевше. Все, на цьому більше я про табачні вироби ці довбані не буду ні- нічого розповідати. Не паліть, покидайте. Хто, як хто, хто зможе, покидайте. Я, я не знаю, я, я такої цілі ще не, не ставив, ну. Да все можна, можна покинути, звісно.
Ну, прийде, прийде свій час, і я покину. Коли марлею накриють. Так, ну ладно, на цю тему ми вже не будемо вертатись до неї. Що ми сьогодні робимо? Що ми сьогодні робимо? Сьогодні мені треба підготувати завтра, якщо нічого не зміниться, то завтра треба буде ті горіхи кидати будуть. Я не знаю, я, мабуть, я знімати не буду його. Не знаю, побачимо. А перед цим мені треба ту сітку зняти, бо воно будуть падати ті горіхи, поламають мені ту всю сітку. Зараз підійдемо туди, я покажу. Ось цю сітку мені треба зняти, де її повністю треба зняти і підняти вище, бо з роками вода нанесла болота і кури перескакують на раз-два через нього. То й треба буде її повністю зняти. Ну і будуть же ж падати ці гілки, вони поламають її. Повністю я її зніму, а потім, коли кинемо ці горіхи, виставлю по-новому. От так, це я зараз, зараз я сходжу до наших хліборобів. О, а на день потеплішає. Та воно і зараз не холодно. І я займуся цією сіткою. Чого ти кричиш? От так. Вчора вечором вийшов на перекур, вже була <clears throat> десята година, щось двадцять минут. двадцять хвилин чи що було вже одинадцятого. Дивлюсь туди на ту річку. Щось там так ярко світить на льоду. Прислухався. А чути ночою. Прислухався, а то два, два рибалки сидять, рибу ловлять. двадцять минут одинадцятого вони сидять, рибу там ловлять. Ей, щоб ви показилися свою рибою, дня їм мало.
Ой. Оце. Це вже фанатізм. Фанатизм. Так, ладно, йдемо, довідаємося, є наші хлопці, нема наші хлопці. Вони вічно десь в роз'їздах. Та я міг би і не йти, але вже за стільки років у мене вже привичка. Мені кажеться, що я і на попіль сюди буду ходити. Якщо вже нічого не буде, все одно я буду ходити сюди. По привичці. З роками воно увійшло в привичку. Та й, та й так, довго я тут не буду. Прийдемо, поздороваємося, перебалакаємо і піду я до тої сітки. Її треба по-любому треба буде зняти, навіть якби не горіхи. Її все рівно треба було зняти і приподняти, бо перескакують. Ну, зараз вони якби шкоди ніякої не роблять. Хіба що болото на зльотно-посадочну полосу нанесуть. А весною клубніка тільки ще, ще, ще не показалась, вони її вже добувають і вищіпують. А це не порядок. Так, ладно, йдемо йдемо на перевірку. І так, що ми маємо? Маємо КАМАЗ. Маємо комбайн. Спарка, да? <laughs> Як спарку робить. Дяді Віті щось там потекло. Ну, він розбереться. А наш пан Микола зараз буде заводити М Т З. Газончики відпочивають. Ютик теж. Як він заводиться вже хорошо?
Як коли?
Давай її сюди, то я занесу туди.
І повішати її там.
Ні, то я її занесу. <clears throat> Зараз побачимо, як ти заведеш. Не може.
Я собі на.
Таке завівся. Ух, а тут веселіше. Там холодно на дворі.
Так, зараз ми зробимо маленький обзорчик. Понавозили, понавозили запчастин. У-у-у-у-у.
Це, блядь, до цієї йобаної середини. А куди ж я заїхав на хуй? Оце середина, блядь. Оце маємо звідси починати, блядь, на свій. Поняв? А ну дивися, я цього катка посуну до середини, бо. Дивися, де.
І все є середина.
Ну, ти як?
Вона якраз стоїть попід стойку. Ну, до центру.
Ну, ти я ж кажу, попід тако приблизно. Да. А тут, блядь, ну туди. Курва, дуже вузько. Але хуй з ним, а що? А що, по-другому хуй воно що получиться. Просто треба його залупити. Ну, куди ти не... Відрізати треба.
Кону.
Ну, звісно, звідти не буде брати. Від цього заліза.
Ладно, чіпляйте, ми потім прийдемо, подивимось.
Ну, давай того одного болотка цього чіпу. А, ні, давай я підрізаю ще.
Можливо, ще й сьогодні. Ні, мабуть, завтра. Що це я так замерз, та йолки-палки, вроді ж не холодно так. А я так замерз. Да. Непорядок. Ладно, трошки побачили. Іду я до своєї сітки. А потім, потім, потім буде видно. Може, ще до них піднімемося, а можливо, ні. Завтра прийдемо, побачимо.
Поки йдемо. Поки йдемо. Якесь корито. Що вони тут роблять? Ну, що їм треба, то й роблять. Барон, не лежи на холодній землі. Що ти розлягся на асфальті? Все, йдемо додому. Так, розпочав я. Розпочав я свою роботу. Познімати ці мішки. На це і на усадьбу. Та що я там буду їм в руки заглядати? Це довга історія. Будемо періодично туди ходити, дивитися. Це довго на... Вони зараз будуть там приміряти, заміряти, виставляти. Нас цікавий результат. Сходимо завтра, сходимо ще. А поки я займаюся цим. Так, зняти ці мішки, зняти ці дроти. Так, поки, поки так, я пообкусював. Завтра зранку, якщо нічого не зміниться, я її видірну і туди затягну. Але може ще, може ще щось і змінитися, так як тільки що телефонували, щось там не гаразд якийсь з пижиком. Треба буде його сьогодні загнати на С Т О. По-моєму, ролик там поміняти, чи що. Ну це трішки пізніше поїдемо, щоб хлопців не відривати від роботи. Заженем, нехай замінять натяжний ролик. От так. Зараз, поки у мене є кілька годин, підемо я зараз за... змонтую цей ролик коротенький. О, бо потім поїду пожену пижика, я не знаю, доки я там буду. У мене та програма дуже довго монтує.
Ну, а чому, чому я роблю по тридцять хвилин? А вона не може більше потягнути. Комп'ютер не може потягнути. Ще до тридцяти, тридцять ще. А вже якщо можна і на годину ролик зробити, і на дві. Ну, по-перше, ніхто його не буде дивитися цілу годину. А по-друге, комп'ютер тупить, далі вже тридцяти хвилин нема можливості з ним працювати. Не може потягнути. Загружається редактор і йому комп'ютерові тяжко. Ну, старенький. Та я по тридцять хвилин роблю. І не надоїдає, і редакторові догода. Та й зараз я сходжу, зроблю цей ролик. О. А потім будемо надалі знімати. Ну, підемо трошки раніше до них, ще подивимося, що вони там з тим культиватором зробили, познімаємо. Потім заженемо пижика. Ну, там я знімати не буду. По певних причинах. О, приженемо їм назад. Та й буде ще один ролик. Отак ми і зробимо. І на комп'ютер буде легше, і все. На цьому буде все, на цьому, на цей ролик. Через годинки півтори, дві, підемо туди до хлопців, будемо знімати другу частину. Все, всім пока.